Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька. І сьогодні у нас тема кальцій. Кальцій в крові. Яка норма кальцію в крові і що таке кальцій? Кальцій – це є надзвичайно важливий мінерал, який позитивно впливає на здоров'я кісток, зубів, відновлює нервову систему, покращує роботу серцево-судинної системи, ендокринної і кровотворної системи. Без кальцію не зможе скорочуватися серцевий м'яз. Коли не вистачає кальцію, починається біль в серці. Ви це все прекрасно знаєте. Але забагато кальцію також проблема. І проблема тепер почалася від того, що масово назначається велика кількість вітаміну Д. Вітамін Д призначається на 2000 через день. Люди призначають собі самі, призначають лікарі по 4000 два рази на добу, і так місяць-два. Вітамін Д приводить до того, що більше всмоктується кальцію в організмі. Ще, крім того, додатково додається кальцій. Наступає гіперкальціємія, яка веде до великих наслідків. Основні наслідки – це є проблеми з клапанами, судинами, це є каміння в нирках. Розкажу вам про конкретну ситуацію. Прийшла до нас жінка, яка мала проблеми із шлунково-кишковим трактом. Їй виставляли поверхневий гастрит, а також виразку шлунка 12-палої кишки. Вона проліковувалася, але часті рецидиви не давали їй спокою. Тому вона звернулася до нас визначити причину. Хелікобактер пілорі, на який жінка була скерована, був від'ємний. Тому в чому ж причина даної ситуації? Стрес ми виключаємо, тому що вона була на заспокійливих засобах. І коли ми подивилися кардіограму, що в неї було на кардіограмі? На кардіограмі в неї була гіперкальціємія, тобто подовження інтервалу ПК і вкорочення КТ, що зразу призвело до висновку, що вона забагато приймає кальцію. Коли її розпитали, вона розказала, що у неї був перелом правої кінцівки, їй призначали кальцій, а також назначили вітамін Д. Вона вже півроку п'є собі безперервно ці препарати. До чого вони привели? Вони привели до того, що збільшилася кількість гастрину в організмі. А гастрин, висока кількість гастрину, вона веде до того, що активуються G-клітини, які знаходяться в пілоричному відділі шлунка. Коли відбувається активація цих клітин, піднімається соляна кислота, яка знищує слизову шлунка і викликає поверхневі гастрити, а також виразки шлунка і 12-палої кишки. Тобто причина була знайдена, хвора пролікована. Яким чином найчастіше ми лікуємо просто спровоковану гіперкальцемію? Якщо вона приймала багато кальцію, це називається спровокована, тоді ми можемо просто усунути сечогінними препаратами, а також препаратами.